Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Хто стояв за Пригожиним, як похід на Москву послабив Путіна і найцікавіше, яким буде продовження? Сценарії від Олександра Мельникова.
Кремлівська змова. Хто насправді стоїть за бунтом Пригожина?
Хто такий Пригожин? Та крайній у цій ситуації.
Таємна гра, яка розгорнулася у російських владних коридорах.
Як на мене, була певна координація і наказ не втручатися.
Хто розхитує трон під Путіним? Патрушев, Бортніков чи військові генерали? Ми назвемо гучні імена.
Путіна просто опустило.
І чому крапку в історії з бунтом ще не поставлено? Що далі?
Задіяти такі можливості, мощ і сказати кінець. Ні.
Путін почав операцію з зачистки опальних бунтарів, і першими під ніж, схоже, пішли вищі військові чини. Резонанс цього тижня викликало ймовірне затримання генерала Армагеддона Сергія Суровікіна. Інформацію про арешт скандального кривавого воєначальника поширили ЗМІ.
Будем действовать.
Суровікіна напряму пов'язують із власником П В К Вагнера Євгеном Пригожиним та бунтом, який організував колишній кухар Путіна. Цю версію всерйоз розглядають високопосадовці в Сполучених Штатах Америки. Про це фактам тижня ексклюзивно розповів колишній посол С Ш А в Росії Майкл Макфол.
The U S government is implying that he did play a role and that there was coordination between General Surovikin and Prigozhin.
Так, американські урядовці вважають, що Суровікін зіграв у цій історії свою роль і що була явна взаємодія між генералом Суровікіним та Пригожиним.
Uh, that would be consistent with previous behavior. They've had a close relationship for a long time.
Це витікає з того, що вони мають давні відносини.
Um, Surovikin, and uh, I watched the video of Mister Surovikin last weekend uh, when he was told, when he was asking the Wagner mercenaries to lay down their weapons.
Я думаю, що Пригожин у цій історії дуже розраховував на підтримку військових, і Суровікін міг стати містком завдяки своїм зв'язкам і авторитету в армії.
Американський дипломат вказує на ще одну зачіпку, яка свідчить, що Суровікін знав про плани Пригожина та в останній момент змушений був змінити позицію, аби захистити себе.
Мы одной крови. Мы воины. Я призываю остановиться.
I watched the video of Mister Surovikin last weekend uh, when he was told, when he was asking the Wagner mercenaries to lay down their weapons.
Я дуже уважно переглянув це відеозвернення Суровікіна, записане минулими вихідними. Там він просить бійців Вагнера скласти свою зброю, і це дуже дивне відео.
And it was a very strange video. Uh, he did not seem enthusiastic about asking them to do that.
Він виглядає подавленим, коли говорить про це. Було навіть багато домислів, що він був п'яний, чи навіть що його отруїли в цей час.
Uh, he even seemed like he may have been intoxicated. There's lots of speculation if he was drunk or poisoned or drugged, uh, but it was not an enthusiastic, uh, energetic, uh, plea.
У нього взагалі не було натхнення, енергії. Він був спантеличений, ніби не хотів цього робити. І я думаю, так і є.
It was a
Втім, далеко не всі поділяють думку американських високопосадовців про пряму участь у змові російських генералів на кшталт Суровікіна. Пригожин почав бунт, бо розраховував на підтримку куди вищих покровителів у владних коридорах Р Ф. Генерали мали просто не заважати, що вони по суті і зробили, адже жорсткого супротиву бунт не мав.
Бунт зрів, бо його спрямованість була в першу точку. А мене сумніву немає, що команди йшли, і команди ці йшли від тої групи, яка давним-давно ремствувала щодо самостійних рішень Путіна, щодо його усамітнення, щодо його безглуздих висновків.
То хто ж став таємним куратором бунту і чому кінцевою метою було зовсім не відсторонення з посади Шойгу та Герасимова?
Под контролем военные объекты Ростова.
Давай, повишай ставки. Історія із бунтом Пригожина дуже нагадує відеогру. Сам Пригожин лише керований персонаж. Ним вміло управляє головний гравець, в чиїх руках, власне, джойстик. При цьому на вухо йому постійно підказують, що робити інші гравці. Іди на Москву.
Нас хотят задушить, мы пойдем на Москву.
Я говорю, на полпути тебя просто как клопа раздавят.
Ось так цього тижня Лукашенко спробував привідкрити, про що говорив із Пригожиним на момент бунту. Та під час спічу білоруський диктатор обмовився. Переговори із главою П В К Вагнера вів не він.
Эф эс бэ занималась в основном этим вопросом с Бортниковым.
Олександр Бортніков, голова Ф С Б Росії, схоже, в цій історії засвітився не випадково. Цю роль так званого посередника міг взяти на себе лише той, хто мав вплив на Пригожина.
Еф ес бе – це єдина організація в Росії, яка здатна повести за собою бунт.
Схоже, Путін зі своєю війною в Україні перейшов червону лінію, коли навіть найближче оточення вирішило – В В П пора відійти від справ.
Ну там також люди сидять. І ці люди кришують весь, всю економіку Росії. Всі олігархи під кришею еф ес бе. І тому зберегти оці, скажімо так, залишки того, що от зараз є в Росії. Це от їх мотив.
Спецслужбі треба було продемонструвати, що старий Акела вкотре промахнувся, просто довівши цим заколотом, що В В П слабкий і він вже не може контролювати всі процеси. Тому виникає очевидна необхідність у зміні керівника країни.
Путіна просто опустили. Чому? Тому що раніше він був, ну, скажімо так, арбітром. А тут його зараз постав, поставили в таку позу, що він має е, зайняти чиюсь сторону. Він не готовий до, до таких рішень.
На двері Путіну могли вказати лише ті, хто має потужний вплив в Р Ф і в Ф С Б. Є в Кремлі особа, яка втілює усі ці якості – секретар Радбезу Росії Микола Патрушев.
Я думаю, що там серйозні йдуть протистояння, і Патрушев грає свою роль, йому вже надоїло, напевно, бути другим, я не виключаю. І всі бачать слабкість Путіна.
І тут ми знову повертаємось до того, що Пригожину не заважали. Але окрім генералів, свою роль міг зіграти перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, якому давно приписують вплив на Пригожина. Не помітили і особливого супротиву з боку Росгвардії, яка, здається, просто розбіглася під час бунту Пригожина. І тут стрілки вказують на очільника Віктора Золотова.
Постоянно был на связи и с президентом, и со всеми руководителями военных.
Ну і ще один кандидат на роль співучасника бунту – колишній охоронець Путіна, а нині губернатор Тульської області Олексій Дюмін. У розпал бунту саме його ім'я найчастіше спливало як претендента на посаду міністра оборони Р Ф.
Це цікавий персонаж. Його поступово почали піднімати. Він генерал-майор, йому дали не самий простий округ Тулу. Там і озброєння, там і прикордонна з Москвою територія. Не виключається, що він веде якусь свою внутрішню політичну гру.
Та наразі ляльководи лишаються в тіні. У цю гру відкрито грати ніхто не хоче, поки що небезпечно. Та є куди важливіший критерій, під який має підпадати майбутній претендент на крісло В В П.
З такими персонами, як Пригожин, Захід на переговори не піде. Тобто потрібна фігура, з якою пішли б на переговори. Яка фігура може бути? Ну, я вважаю, що міг би бути Навальний. І я вважаю, що з ним, ну, не дарма зараз е, за ґратами працюють в цьому напрямі.
Процес відсторонення Путіна від влади не швидкий, та він лише набирає оберти і свого піку може дійти перед президентськими виборами Р Ф в березні наступного року. Втім, В В П ще спробує повернути контроль.
Зараз ми побачимо, як за найближчі півроку Хтось випаде з вікна, хтось під поїзд кинеться, хтось пристрелиться.
В цій історії є ще один важливий фактор. Захід вже не боїться говорити про зміщення Путіна. Тамтешні розвідки знали про бунт і не завадили цьому, попри лякалки про захоплення арсеналів ядерної зброї заколотниками. Олександр Мельников, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.